Навк. І знов ця позиція, і знов АВП, і знов намагається він знайти бодай один мінус. Маден, закінчується молік, одразу починає розривати дистанцію. От, напевно, сандбокси все ж таки залишають ось цю інтригу. Глейв близько, trade буде чи ні? Глейв 2 в 4. Снайперська гвинтівка на руках Санпайса. Бомба була втрачена біля крану і доведеться якось розтягувати команду Apeks, але, здається, не на того вони напали.
Щось якийсь жах просто відбувається з рампою. І знову.
Перетяжка, от все, Кіксана бачили. Фазу ми пішли. Санпайас треба влучати, але він схибив. Його просто можуть не пробачити за це. І сьомий раунд вже на табло.
О, там Навк паралельно лупить.
Ой!
Ех, ну це, знаєш, такий останній цвях в цей напад. Ой, а це що таке? Кіксан, як справи? Що він бив?
О, він ще й живе!
Як? Алло! Ну наскільки все погано.
Він стільки прожив, просто нереально. Нерц 1 в 4 і до ENCE
А першої половини раунду ще є, але як грати їх команді ENCE, якщо з рампою нічого не виходить, а на Б ми якось принципово не ходимо. Ну, щось, не знаю, в мене нема варіантів.
брати. Закидається флешка. Одразу ж намагаються забрати собі команда ENCE А рампа, але прилітає флеша у відповідь Сацаніта. А ось і стрейф. Маден помирає. Паралельно Глейв знаходить kill в Кіксана.
Намагатимуться і далі якось продовжувати свою ходу. Файно. Далі мінус 2! Вже від Глейва та Сампайса. Нарешті.
Там ще й молік дефолт, але Цацаніто, ви просто подивіться, він зі спини заходить. Мінус один. Другий буде чи ні, Санпайс. В нього 50 хітпоінтів. Насправді дуже небезпечно, але снайперська гвинтівка Цацаніто. Стрибок, хедшот.
Проти Фурії.
Накидають одразу smoke на електрик. Цацаніто. Пішов вихід Санпайса. Він чекав хедшот. Він чекав, що це і буде peek, але при тому Сенс досить довго живе, ще й другому по обличчю влучає Санпайс. Ну, Навк 1 в 3 не повинна тут вигравати, абсолютно без варіантів, але є флеша та тек. Може, якось ці девайси і цю можливість він зможе розкрутити бодай на декілька мінусів. Санпайс битий? Ні. Тут девайс зіграв проти Навка.
Ой, ним не скористався. Вони перетягуються на А-сайт цей час.
А тут же і Навк разом з Сацаніто розбирається з Глейвом.
Ой, біда!
Санпайс прямо головою на кулю. Маден вже під дев'ятку. Тут Навк агресує. Навк, чи буде далі репікати, але вони не відпускають Навка, диха. Ну, от, здається, в дихи з дуалберетами все куди краще, ніж в Санпайса. Кіксан є влучання зі спини. Чи будуть читати? Ні, зі спини не будуть читати, бо там вже нікого немає. І Нерц також помирає Кіксан. Ну це просто щось нереальне. І в цілому вирішують зіграти більш повільно, можливо, навіть об'єднатись з гравцями в міду. Ой, Санпайас, Санпайас! Буст продовжується, він не чує цього. Але якщо застрибнуть зараз на бокс, можуть помчати Санпайас! Один мінус навіть чи встигає дати по сенсу.
На одну мить раніше виходив зараз Навк, то він би взагалі в той момент вбивав би, ну чи ж піднявся Навк, то він би ще швидше би вбив цього снайпера.
Потихеньку напад вже забирає собі site А, 53 секунди. Маден спробує якось хелпи вилізти і навіть биває. Окей, не все так погано. 3 в 3 можна битися, можна продовжувати. Цим вони і займаються. Але Кіксан вже розкидає хелпу і backsite падає Молік, Маден відступає. 41 health, 10 хелспоінтів. Куди ж ми ото ліземо, поки не затушилось?
Угу. Навк, ну є гравець в міду, насправді він повинен зрізати перетяжку. Залишається тільки Нерц, і 1 в 3 буде виграти максимально тяжко.
Але Сенс бодай вбиває Глейва. Це вже цікаво.
Це якісь плюси є, там при тому ще й Маден лишається 11 хітпойнтів. Кіксан через smoke, Мадена вбив, а він ще й bomb carry був. Нерц доведеться ставити тут та зараз. Прилітає хаєшка, ніжку видно, ніжку видно, і Нерца вбили. Але бомбу то встановили, тепер на час може дозволити собі зіграти ENCE. Диха помирає, Мак 10 недостатньо був реалізований. Санпаєс. Санпаєс, два мінуси, але снайперська гвинтівка якраз таки дає можливість опонентам отак от double, triple peek зробити і гарантовано тебе вбити.
Ці четверо спробують знайти баланс проти п'ятьох заряджених девайсами і гранатами опонентів. Все ще GKM тут вдивляється на воду. Нерца десь спіймали. Пропустив, де це було. Ну, GKM в будь-якому разі готовий. Та так само, як і Цацаріто, до речі, котрий доєднався. Так! З нічого народжується можливість. Навк має тримати арку. На арку вже летить його опонент. Байтить. І знову байтить. Але цього разу помирає. Раз фраг, два фраг!
Оу, Навк! Два мінуси, а третій буде чи ні? Санпаєс знає позицію свого візаві, розуміє, як можна тут розкрутити, вибухає smoke, Навк не того можуть дуже швиденько дізнатися інформацію. Бомба була вибита, і вона під прицілом снайпера. А отже, в Санпаєса є декілька варіантів, але Навк ставить крапку. Fast перетяжка на Б.
Ну, мабуть, та от Саніто якраз як же не влучає нічим, але якось вбиває Мадена при цьому. Окей, він знає про кут, перезаряджання, вони не йдуть. Він чекає, пікає і при цьому вмер. Навк, у тебе зліва! Зліва! І він все одно влучає, при тому, що зараз такі нагоди були самостійно померти для Навка. Тепер один в один.
Ну, треба тягнути цей раунд. Вже 11 на 4 є. Розуміє Санпаєс, що АВП буде відпрацьовувати максимально статично. Вирішує обережно step by step відійти в підземку і вже звідти контролювати встановлену бомбу. Навк в прицілі. В нього немає кітів, в нього немає гранат, аби якось розвести. І тут буде зараз спроба якраз таки спіймати Санпаєс на куті. Навк доведеться на префарі виходити. Фазум непогано, от тільки но Санпаєс мовнувся направо, і куля полетіла не туди. Тяжка спроба знайти бодай якийсь мінус, треба вибити девайс. Ксенс іде перший. Оп, Санпаєс непогано відпрацював.
Ець!
Відпрацював другого. Третій буде чи ні. Хаєшка одразу ж під ногу відкидається. Тут ще й 5-7, 4, 5. Глейв. Ну куди?
Глейв!
Ну куди ж ти лізеш? Ейс.
Два. І варто якось дограти. Де Глейв? Вони все ще не розуміють. Царіто теж можна бити спину. Глейв! Агент за спинник!
Та, але там диху вбивають цей момент. Про Глива тепер є інформація 1 в 2. Хоча 1 в 2 спокійно можна вигравати. Бомба була вибита, розуміється прекрасна команда Apeks. Молік готується прямо Сенсу під ноги, вирішує попікатись.
Куди?
Ну, краще було і справді відійти гравцю Сенс. GKM та Глейв 1 на 1. І Глейв тягне цей clutch.
Глейв вбиває чотирьох гравців впродовж цього раунду і витягає ситуацію. Дядько Нерц, щось ти пливеш в такий заплив.
Розібрався.
Так, у тебе тімейти middle проходять. Так, вони можуть зайти також на спліт і вийти в Б, але не пускає Маден. І, точніше, Маден, кажу, Навк. І мало того, що вбиває Диху, ще й Мадена забрав.
13 на 9, 14 на 9 грає Навк. Головне зараз не квапитись, бо іноді можна нарватись на якісь прикольчики. Маден, три хаєшки, з'їдає Молік на відсіч Кікса, непогано залітав прибудову, Санпайс починається крос, відпрацьовує двох, трьох, чотирьох і тільки Навк один проти всієї ворожої команди.